Новий трейлер Супермена нагадав мені, що я так і не зробила огляд на другий сезон моїх пригод із Суперменом. Перший сезон мене особливо не зачепив, може, наступний знайшов якийсь секрет успіху і раптом став найкращим анімаційним проектом про Кларка. Spoiler alert. Цього, на жаль, не сталося. Серіал став одночасно більш дитячим і більш складним. Додали кучу лору, емоцій, персонажів, а нормально розписати забули. Із стилістики аніме залишились тільки риси обличчя персонажів. Ні в екшені, ні в прояві емоцій стилізації більше немає. Але враховуючи лайтову анімешну обгортку, а не наповнення, проект все одно попав у broadcast Toonami і залишив за собою слот 12 години ночі. Отже, в цьому сезоні фокус з Кларка трохи зміщається. Ми більше поглиблюємося у інших персонажів і відносини Супермена з ними. Наприклад, з Лоїс, з Карою, з Брейніаком. Власне, з'являється таке відчуття, що Суп більше не, ну не знаю, навіть не головний герой. Нагадаю, що Лоїс та Джиммі знають, що Кларк це і є Супс, отже серіал може собі дозволити фокусуватись на інших речах. Наприклад, на самотності Кларка. Саме через це він і викликає Кару до себе. Виявляється, він не один. Нарешті буде хтось, з ким можна бути собою, бо щось Кларк став зовсім сумним. Як же так? У нього ж є шикарна дівчина, але точно не на початку сезону. Лоїс поводить себе жахливо. Дівчина просто ігнорує Кларка. Так, звичайно, її батько важливіший, але ж не настільки, щоб взагалі не звертати увагу на того, з ким зустрічаєшся. Вона нічого і не розказує йому про нову пропозицію роботи у Готемі. До речі, тепер батько живе з Джиммі та Кларком. Геніальний план, і це знову ідея Лоїс. Це ж треба було тільки до такого додуматись. Але це дитячий мульт. Давайте це собі повторювати. Хоча насправді герої явно вже не діти і навіть не в університеті. Думати то вони мають як дорослі, ну хоч трохи, щоб було схоже на логічні рішення. І я тільки за те, щоб персонажі розвивалися і ставали розумнішими по ходу проекту, але це... Продовжимо про Лоїс, бо очевидно, що вона тепер головна героїня. Навіть одна із серій присвячена її бекграунду. Як же їй було важко з батьком, він же військовий, він жорстокий, давайте Лоїс одразу жаліти, давайте взагалі зробимо так, щоб вона врятувала Супермена в кінці. Стоп, так це ж і відбувається. Давайте ще перед описом плоту чекнемо Джиммі, який випадково підставив Супса, але це було зроблено настільки тупо, що навіть сумно. Старий як світ план. Типу на конференції, де Джиммі мав виступати, підтримуючи Супермена, був напад, і це саме Кларк його спровокував. Джиммі ще й дуже невдало виступив на підтримку свого друга. У всьому цьому, до речі, посприяв Лекс, який в цьому сезоні почав працювати із Воллер, досліджуючи нові технології на тих, хто сидить в тюрмі. Ці двоє взагалі не загроза, тому не будемо на них зупинятись, наче щось роблять, а толку. Але ми відволіклись. Краще побачили відношення звичайних людей до героя, але ні, це ж серія про Лоїс, Кларк тут так, на задньому плані. Та як і Джиммі. Хоча ні, Кларк викликає ще одного криптонця до себе, і це з'являється Кара, яка одразу закохується в Ольсена. Саме так інопланетяни й поводяться. В якому ж контексті ми отримуємо драматичний reveal, що Кара насправді на Супса хоче напасти і кудись забрати? В епізоді про конкурс краси, на якому Кларка обирають найцікавішим холостяком.
Так, це справді було сформовано в окрему історію. З ким же спить Супс? Це ж в дитячому в інших аспектах проєкті дуже потрібно. Та ще і ревниву Лоїс треба було зверху закинути, бо куди ж без неї. Так, є хороші серії, де Кларк чомусь вчиться, тематично вони правильно закриваються, але раптом у нас епізод про те, з ким Кларк проводить свій час. Окей, давайте далі. Виявилося, що Кара хоче забрати останнього криптонця, щоб він допоміг їй і Брейніаку доєднати землю до Криптону. Але, як виявилося, робот всі планети знищував, бо вони не хотіли ставати частиною імперії. Бідна, бідна Кара, їй постійно хтось щось нашіптував у вуха і промивав мозок. Насправді це дуже трагічна доля, як для такого дитячого серіалу. Це те, що я говорила на початку. З одного боку, все таке веселе, яскраве, ненапряжне, і раптом, коли вже пора нам показувати злодія, фарби дуже потемнішали. Брейніак апелює до того, що Супс боїться, що його не приймуть і тому залежний від людей. Цікава теза. Справді глибокий інсайт, враховуючи, що у цьому проєкті до Кларка відносяться як до прибульця. Але ця фраза насправді нікуди не приводить. Брейні сам знищив Криптон, коли планета вирішила більше ні з ким не воювати, а це би призвело до вимкнення AI. Робот забирає собі тіло героя, а Супса притягує в якусь симуляцію. Ну отже, нарешті ми побачимо, яке б у Кларка було життя на рідній планеті, як він власним розумом та силою волі зможе вибратись. Не знаю, що я там очікувала, серія про Лоїс, як вона намагається звільнити Кларка, і в кінці, звичайно, вони вдвох вирішують проблему. Бла-бла-бла, Брейніака перемагають, у Супса з Лоїс все чудово, у Кари із Джиммі все чудово. Забула згадати, що supporting cast у нас був розширений. Лоїс допомагає пара, роботи мавпа, та також ми більше дізнаємося про Хітвейв і її дівчину. Звичайно, я про них забула, бо як це взагалі відноситься до розвитку Супермена і плоту, в якому ми могли потенційно отримати хоч якийсь інсайт про його особистість. Другий сезон став гіршим. Розмили другорядних персонажів, змістили фокус з головного героя, одна чи дві непогані серії ніяк не перекриють присмак невдалої арки сезону. Хотіли зробити фокус на Карі, а там справді є про що розказати. Чудово, то приберіть, може, когось, хто розвитку не заслуговує. В тріо Супса, Джиммі та Лоїс кожен з персонажів функціонує автономно, і це непогано. Аудиторія має розуміти кожного із них. Але Лоїс та Джиммі в кінці кінців тільки support Супсу, а не навпаки, як тут. Так, буде третій сезон, може нарешті Кларк почне приймати власні рішення та бути більш проактивним? Було б непогано. І, до речі, він у цьому проєкті настільки OP, що, власне, для нього взагалі більше загроз не існує. Він навіть більш OP, ніж у фільмах Зака Снайдера. Він анлокнув все, що тільки можна. За таким явно не цікаво буде спостерігати, якщо щось не зміниться.